Розкішно зараз виглядає троянда, про яку я завжди розповідаю. Це одна із зірок моєго садочку. Вона ось зараз вже, мабуть, в повному розпуску, на піку цвітіння. Троянда Андре Бріше. Ще має назву Інка Маріна, як кому подобається. Це одна та сама троянда. Це величезна флорибунда. В мене вона зростає вже декілька років, любі. Ну, десяти ще нема, але ось-ось, мабуть, скоро буде. Я її зв'язала перед дощами, <laughs> якби я її не зв'язала. Цей кущ, бо він просто розлігся на всі сторони. Він і так займає багато місця, ну, але такі чудові квіточки, навіть незважаючи на те, що в цьому році вони досить дрібні, ну, бо троянда почала утворювати ці квіти, в нас була спека. В нас була просто спека-спека. Дивіться, які вони малесенькі, не завжди вони такі, не завжди. І поступово, дивіться, як змінюється квіточка. Розкривається кремова квіточка, потім вона світлішає. Ось зараз я покажу, ось, наприклад, так, бачите? І потім вона розовіє. Ну, неймовірна гра кольорів. І ці квітки нібито такі ніжні, але вони тримаються просто на ура. Шикарна троянда, ось троянда, яку раджу всім. Кому подобається, звичайно, такий стиль квітки. Ось так з іншого ракурсу, як бачимо, кущ великий, кущ розлогий. Цвіте ця троянда китицями, букет маємо на кожному пагоні. І в мене також було запитання, яке мене здивувало, чого ваші троянди такі великі. Ну, це нормальна доросла троянда, любі. Коли ми бачимо трояндочку, яка на зріст має до п'ятдесяти сантиметрів і пару квіточок, це просто свідчить про що? Або троянда дуже молода, або троянда зовсім коротко порізана, можливо, порізана вона рік в рік, рік в рік вона вирізається, і потім в неї немає просто сили вже для такого цвітіння, любі. Це норм. Ось це флорибунда, бачите, да? Який в неї розмір. І це чудова флорибунда, яка довго тримає свої квіти. Досить своєрідний має аромат, не можу сказати, що він приємний такий якийсь, парфумований, ну але чудова троянда, раджу всім. Ось так можна трохи почистити ті квіточки, що вже відквітували, і все рівно залишаються в цих китицях ще квіточки, які більш свіжі. Чарівна троянда Андре Бріше, флорибунда, доросла, любі, доросла. Доросла троянда, вона завжди буде велика, якщо це не якась зовсім малесенька, бордюрна, спеціальна, виведена для якихось горшечків троянда, бо є і такі сорти.